Привіт, давайте поясню. Я зак. І я живу з бабусею та моїм кльовим братом Кайлом. Ми близнюки і маємо чарівні білі камені. Це дарунок від мами. І Кайл дізнався, що камені мають магічну силу. Отак. Що ти зі мною зробив? Я не піду, доки ти не зробиш мене знову великим. Який чудовий мабушончик. Скажи, що я не іграшка. Зачаровані чаклуни. Віддай мені камінь. і Я відпущу тебе. Ми маємо знайти Кайла. І нам треба поквапитись за мною. Мене звуть Індіана. Я маю Лендаріс. Ти маєш міні вову. З нас буде чудова команда. І ми долетимо швидше за вітер. Вибачте. Гаразд, я спробую в останнє. Ти справді найгірший чарівник? <ривіт> Заку, ти часом не знаєш закляття телепорту. Я маю план. It, oh, Як справий народ. Подобається пісенька. Я теж у захваті. Довірся йому. Oh, -ha -ha. І хто тепер крутий? Триваємо у прірву. Цей малий скажений. Принесіть мені його камінь. Не хвилюйся у зака усе під контролем. Пусти мене, я боюся висоти. Не хвилюйся, бо я гуськуєш поряд. Лен Даріс. Ти йому довіряєш, бо втріскалася в нього. У кіно з 15 серпня.